Привітчики.
Так, ну що. Не знаю, може тоді і не ставити на фон нічого, якщо воно підглючує через інтернет.
Та чо, спробуй. Live.
Зараз спробуємо.
Во. Share, share, телеграми. Будь ласка.
Ага.
А чо ні? Всё, странно фігня. Share. Телеграм. Сергійка. Во. Супер. Сподіваюсь, скоро хтось підключиться.
Так, як тільки там пару людей підключиться, то ми почнемо.
Угу.
<clears throat>
Що у вас все ще лежить сніг чи не лежить? Як там погода?
Так, по ку- по кутках лежить сніг той. <laughs> От. Зараз останні пару днів плюс три, плюс чотири, отака погода.
Мгм.
Трошки мокра, прохолодна. От. Але так, щоб засипало снігом, ні, такого нема. Минулого тижня як випало на початку, потім він розтанув, от зараз таке щось таке непонятне, не дуже приємне таке. От, але нічого. Я думаю, ще буде. З іншої сторони, ну добре, що так, нема зараз ніяких сильних морозів, і тому будь-які там с- відключення там світла, електрики, ну, в принципі, те саме тепла не так погано, от, як могло б бути, скажімо так.
Ну, було б непогано, якщо б воно було завжди.
Та, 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 згоден, згоден. Це правда. От і зараз теж вибираємо час, коли є світло. <laughs> От. Так, привіт, привіт, Сергій. <clears throat> Окей. Добре, добре, добре. <clears throat> Так, зараз дивлюся. Поки що так. Ну, гаразд. Тоді а, почнемо. Розкажу, що ми будемо сьогодні робити на нашому ефірі. Всіх вітаємо, хто вже приєднався або хто ще доєднається. Ми сьогодні а, будемо, як завжди, казати про а, один з виступів з Генеральної конференції, яка була нещодавно а, в Церкві Ісуса Христа Святих Останніх Днів. Ем, Обговоримо, поділимося своїми думками, пронесемо свої свідчення. От, а, але на початку хочу також а, сказати про маленьку новину. Сьогодні а, в церкві а, ну, така подія. Сьогодні день народження одного з апостолів, а, старішини Джефрі Р.
Мгм.
Холланда. А, він є президентом кворуму дванадцяти апостолів зараз.
І е, йому сьогодні вісімдесят п'ять років. Ось це він в молодості.
Єй!
Та, а це він вже зараз старенький дідусь. От, але да, всі його добре знають, гарно пам'ятають через те, що він, ну, дуже багато зробив для людей, багато подорожував, багато а, виступав на конференціях на різ- в різних е, куточках світу, а, проповідує, підтримує людей і багато навчає Євангелії. От, і у нього дуже сильне свідчення про Ісуса Христа. Ось, тому, о, да, ми просто, да, вітаємо його з днем народження. От, бажаємо його, йому всього найкращого. От, е, та.
Точно.
Добренько, тоді переходимо до нашої основної теми. Слово тоді тобі, Лія, на хвилинку.
Да. Хотіла трішки просто додати про старійшину Холланда, що він е, мав різний досвід в своєму житті. За останні декілька років він майже сам е, не помер через хворобу, і, на жаль, його дружина таки загинула. От, і зараз він якби доживає своє життя, на жаль, без своєї спутниці, але він в оточенні люблячої сім'ї, він продовжує е, допомагати, служити і надихати. Я дуже люблю його виступи, я слухала його виступи не тільки з Генеральної конференції, но й також, коли він виступав в університеті ім- імені Бригам Янга. Ці виступи всі, в принципі, дуже духовні, і завжди він говорив про Спасителя і описував ті моменти, коли хтось був поряд з Спасителем, щось відбувалося. І завжди для мене було таке як відчуття, що я там, в тій ситуації, слухаю ці розмови, слухаю ці переживання, бачу реакцію там апостолів або інших людей, котрі були біля Спасителя. І можу сказати, що ці відчуття, вони дуже сильно поглиблюють моє бачення і мою любов до Спасителя. Тому я дуже вдячна, що у нас є такий апостол. Звичайно, ми вдячні за всіх апостолів, тому що кожен з них додає щось, що може поглибити наше свідчення про Ісуса Христа. От, і в принципі, якраз таки тема сьогоднішньої нашої розмови – це <laughs> якраз таки, ну, називається «Вічний дар свідчення». І свідчення – це те, що ми можемо поглиблювати, е, щоб наше розуміння, наша любов, наша е, сама сутність, напевно, була ближчою до Господа, ближчою до Спасителя, і ми мали на що якби спиратися і бути впевненими, що вони є, що вони люблять нас, тому що свідчення – це те, що ніхто не може у нас забрати. І старійшина, е, це говорив старійшина Кевін е, Джі Браун, він один із сімдесяти, він мав цей виступ «Вічний дар свідчення», він, по суті, говорить про а, три дуже могутні істини відновлення.
От. І завдяки якраз таки цим трьом істинам ми можемо побудувати або укріпити наше свідчення ще більше про Євангелію Ісуса Христа. От, одна з таких речей – це те, що Бог наш люблячий небесний батько. Це, здається, дуже проста істина, але іноді люди не можуть з нею погодитися, тому що хочуть вірити, що Господь, він десь далеко, він та, та істота, котру ми ніколи не зможемо зрозуміти, що йому все одно, що тут відбувається, он це все створив, і ми маємо созідати, я не знаю, як правильно українською це сказати, і типу всьо. На, на цьому його повномочія закінчилися, грубо кажучи. Але, на жаль, або на щастя, істина в тому і заключається, що він наш люблячий небесний батько, він дійсно все створив для нас, і він тут поряд, як батько, може допомагати нам, може навчати нас, і, в принципі, він це і робить через священні писання, ми можемо це бачити. Він хоче, щоб ми мали повноту радості, він хоче, щоб ми мали сім'ї, щоб ми пережили те, що допоможе нам ставати кращими і так далі, і тому подобне. І ця істина, не дивлячись на те, що вона дуже проста, вона може допомагати нам будувати ці стосунки з Небесним Батьком і розуміти, що він не настільки далекий від нас, як усім хотілося б цього. Ні. Він настільки близько до нас, наскільки ми навіть не можемо собі уявити. Тому треба це знати, треба це вивчати, і священні писання, по суті, про це і свідчать.
Так, от останнє, що ти сказала, свідчать, від цього і походить слово свідчення. Тобто, коли ми, ну, розказуємо якусь істину, знаємо про неї. От, часто люди в церкві зараз, особливо ті, які перейшли на українську мову, і кажуть свідоцтво. Ну, це не свідоцтво, це свідетельство, от, російською мовою. От, це документ свідоцтва. А свідчення – це от те, про що ти кажеш, це саме те, що люди мають всередині собі, це якесь знання, якась, можливо, відповідь від Бога про щось, так, откровення, скажімо так, це може бути свідченням, яке підкріплює, підживлює віру людини, яке допомагає їй стати трошки вище, трошечки ближче до Господа, от, і яким вона може підживлювати інших, ділитися з іншими людьми. І в церкві навіть є спеціальні збори, збори свідчень раз на місяць, коли кожен член церкви може вийти і принести, скажімо так, або розказати своє невеличке свідчення про Ісуса Христа.
Чудово. Якраз сьогодні, да, цей виступ, як ти кажеш, буде на, на цю тематику. От, і цей сімдесятник, старійшина, а, як його звати, старійшина Кевін Браун, так, він а, у своєму виступі так дуже а, надихаюче розказував про свідчення і про те, як ми маємо ним користуватися.
Мгм.
От, що це а, особливий такий а, дар. Але це не просто а, ну, та річ, яка а, комусь доступна, комусь недоступна, от, якимось там обраним. От, а він сказав, що а, це е, свідчення, воно доступно всім, хто його бажає отримати. От, і воно не дається для тимчасового використання. І він багато про це каже, наводить приклади того, що, ну, це не те, що ми один раз використали як квиток в кіно, і все, і потім вже забули про це. От, свідчення – це те, що в нас живе, і воно має бути постійним. Якщо ми одного разу отримали якусь відповідь від Бога, ну, значить, ця відповідь, вона, ну, вічна, назавжди. От, і а він каже, що перш за все, або найважливіше, як ми отримаємо свідчення, це через силу Святого Духа. От.
Мгм.
Чому саме так? Ем, є у тебе думки?
Чому саме через Святого Духа? <chuckles>
Так, так, так. Чому наше свідчення приходить силою Святого Духа?
А, ну, як ми віримо і знаємо, що Святий Дух – це один із е, божества. А, я це пам'ятаю російською, блін, <chuckles> мені треба перечитати ці штуки українською краще. Ам, е, він той, хто, як і Господь, може нам принести якісь знання, поділитися з нами. І мені здається, що коли ми отримуємо істину або підтвердження е, любові Господа до нас, чи е, того, що сказано в священних писаннях, є правдою, то це може зробити саме там Господь, тому що е, через Святого Духа, тому що якщо нам скаже якась людина, ми можемо з цим погодитись або не погодитись. Але коли сам Святий Дух нам про це каже, нашому духу, нашому відчуттю, нашому разумі, то ми не можемо сказати: ну, це хтось інший сказав, то може правда, може неправда, я можу погодитись або ні. Мені дуже подобається приклад м, Джозефа Сміта, коли він мав можливість помолитися і отримати для себе своє духовне якби свідчення і знання. Да, от такі схожі священні рощі, що Господь Він є, і що є Ісус Христос, і що а, вони хочуть, щоб люди повернулися до них, що треба відновити церкву саме Ісуса Христа.
Мгм.
От, то ці знання, ця віра, котра в нього була, щоб піти і помолитися, да, вони допомогли йому а, зрозуміти, що Господь знає <chuckles> те, що він тепер знає, що йому треба робити і так далі. І тому, знаючи, що Господь про це знає, він не може від цього якби відмовитися, тому що ти протистоїш самому Господу. <chuckles> Прос- протистояти людині, ну да, мож- можна і можливо, це, в принципі, люди роблять. Але коли тобі сам Господь щось каже через Святого Духа, то якби складно відмовитися і сказати: "Ну, ні, напевно, це не зовсім воно". Звичайно, через Священні Писання ми можемо побачити, як люди мали можливість бачити янголів, як вони їм служили, як відбувалися якісь дива, наприклад, як під час життя Мойсея вони сорок років ходили по пустелі. сорок років Господь давав їм ману кожного ранку, давав їм птиць під вечір, і завдяки, а, посоху і силі Господа Мойсей міг давати їм воду, коли потрібно. І це відбувалося сорок років. І вони вже перестали настільки це бачити як прояв Господньої любові і віри, що для них це була, ну, як данність. Та буде, не страшно, можемо не так сильно вірити, бо буде.
Мгм.
Навіть таких речей за сорок років недостатньо, щоби люди продовжували вірити в Господа. Але коли це будується не на, м, чудесах, не на дивах, а будується на нашому досвіді з Господом через Святого Духа, то ми не можемо якби відмовитися і, е, сказати: "Ну, то таке, то з усіма буває". Ні, <chuckles> не з кожним народом Господь сорок років водив і кормив їх ізо дня в день. <chuckles> Ви мене вибачте. Тому, ну, це моє таке бачення, дуже довге, я вибачаюся, того, чому саме ми маємо через Святого Духа це отримувати.
Ні, нічого, да. Та-та-та, і я згоден згоден, що <clears throat> насправді людина може отримати, а, для себе якусь відповідь від Бога або свідчення різними способами. Навіть там, ну, хтось каже там: "Я там помолився, там трамвай прийшов там вчасно, я там встиг на роботу", це вже для нього свідчення.
<chuckles>
От, але то таке, як ти кажеш, ти, ну <clears throat> наступний день ти вже про це не пам'ятаєш і не вважаєш чимось таким особливим, коли твоя віра, а, випробовується більш сильніше в майбутньому. От, а, навіть наші очі можуть нас обманювати, так, ну, багато є ілюзій, та, та, що навіть в темряві ти йдеш, ти бачиш, що попало. <chuckles> От, мозок там додумує, що завгодно там.
Домальовую, да.
<chuckles> От. А, але Святий Дух, він діє інакше, він діє через почуття всередині. От, че- через те, що це дуже тонка матерія, от, то він, як і наш дух всередині на- нашого тіла, може взаємодіяти. От, вони можуть взаємодіяти між собою, тому коли ми відчуваємо, От своїм духом всередині присутність Святого Духа з нами, так, ми знаємо, що це якась відповідь прийшла для нас від Господа, так, в нашому розумі якісь думки з'являються правильні. І ми, ну, чітко відчуваємо це тепло і знаємо точно, це відповідь від Бога, і відчуваю це от своїм серцем, своїм духом. От, от таке свідчення, воно нікуди не дінеться. Воно буде з тобою все своє життя, і ти будеш пам'ятати про це. А, у мене є друг, який мені розказував, що він так своє свідчення отримав. Він каже, що незважаючи на те, що зараз я там не приходжу до церкви, я не дуже там, ну, маю свої якісь проблеми, він давно вже, ну так, відсторонився від цього, але він мені каже, що я все одно дуже чітко пам'ятаю той момент, коли я відчував Святого Духа. Я не можу це, ну, якось перекреслити, забути, сказати, що це не було. От, і от це просто явний такий доказ, воно є найсильнішим, найважливішим, і треба до нього. От, і якщо ви хочете отримати від Бога на своє запитання, то просіть його, щоб він дав вам відповідь саме через вплив його Духа.
Мгм.
От.
Точно. Повністю погоджуюсь. Хотіла б додати трішки про самого старійшину, а, Брауна.
Мгм.
А, зараз я маю можливість відвідувати уроки, а, інституту, і наш вчитель Ніло, привіт, <laughs> не знаю, чи ти побачиш це, а, він мав можливість служити разом зі старійшиною Брауном, коли він також служив як вчитель інституту і семінарії. І він розказував, е, мій вчитель Ніло, про те, як старійшина Браун, коли свідчив, коли читав священні писання, він не міг усидіти на місці. Він міг підскакувати, підпригувати, він міг, е, від щастя там дуже голосно щось говорити і завжди посміхався. І прям, ну, от оці емоції, живі емоції того, що, про що він знає, що там, е, священні писання, вони істинні, наскільки вони класні, наскільки нам треба їми, е, користуватися, якби їсти духовно, да, наїдатися. І наскільки це от прям дуже живе в, в ньому під час цього виступу, як ти раніше сказав, під час Генеральної конференції можна було це трішки також побачити. Е, <laughs> я думаю, що він себе намагався якби стримувати, проте, якщо ви дивилися це англійською мовою, ви також все ще можете подивитися це англійською мовою, ви можете навіть відчути, по-, почути, точніше, коли він дуже, е, радий тому, чим він ділиться, його акцент міняється, тому що він сам з Ямайки, і його англійська, вона шикарна, але коли він починає це радіти, він переходить на оцей англійський, англійську з цим акцентом, і це дуже сильно відчутно, і ти розумієш, що він от Не те, що нервує, а от емоції переповнюють його, настільки він от радий цим ділитися, наскільки це класно.
Так.
І мені здається, що, як ти кажеш, да, під час е, наших там недільних зборів і так далі, коли ми ділимося нашим свідченням, воно кл- було б класно, якщо б воно настільки нас е, наповнювало цією радістю, цим всім, що ми б не могли б можливості себе стримати, а от вставали би, були б такими от зарядженими цим всім, тому що ця радість, котра м, приходить від Святого Духа, це, це свідчення, воно настільки, ну, от, дивовижне, цього не відбувається з усіма людьми на всій планеті. Це відбувається, коли ми готові отримати це, коли ми щось специфічне робимо, да, для цього. Як там, е, гори золота не опускаються на людей за, за те, що вони просто сидять. Так само і е, свідчення від Бога, воно не може прийти, якщо ми нічого для цього не робимо або не бажаємо хоча б цього. А коли ми це отримуємо, то було б класно, якщо б ми цим ділилися далі. Тому що, е, як це так сказати, м, коли ми ділимося далі, ми і своє свідчення посилюємо, так, і ми даємо можливість іншим людям дізнатися про це і отримати для себе теж це свідчення. Якщо хтось е, дізнається там про те, що Бог є, що Він е, любить їх, це може змінити чиєсь життя дуже сильно, дуже кардинально, особливо в цей час, коли, ну, здається, що <laughs> не все так класно, не все так райдужно, і що одне горе і нещастя навколо нас, і немає зовсім променів цієї любові. Але коли ми можемо ділитися цим з іншими, ми можемо допомогти, підтримати і дати якби надію, надію цій людині, щоб вона також сама отримала для себе свідчення про Господа, про його любов і вплив в її особисте житті.
Та, та. Е, <clears throat> Ми сьогодні розглядаємо тільки приклад однієї людини, оцього старійшини, який виступав на конференції, але ж насправді є мільйони людей по всьому світу, які мають своє особисте свідчення про Бога, про Ісуса Христа, про Його відновлену церкву і так далі. От, і а, от що сказав він в кінці, <clears throat> він каже, що свідчення про Ісуса Христа ніколи не давалося як тимчасовий дар. Ніщо в ньому не є тимчасовим, ні той, хто його дає, ні сам дар, ні той, хто приносить дар, ні той, про кого цей дар. Нехай ваше свідчення описується так само. Хоч небо і земля проминеться, ваше свідчення про Євангелію Ісуса Христа не минеться. Настав час прийняти цей дорогоцінний дар. От, тобто, А, він нагадує нам, що а, наше знання про Бога, відповідь, яку ми отримали від Нього про те, що, ну, що Він живий, що Він є, а і про, взагалі про а, <clears throat> Євангелію Ісуса Христа, про спокуту Ісуса Христа, про те, що Він наш Спаситель і Викупитель, це такі, ну, основоположні е, свідчення нашої віри, які ніколи не мають проходити і змінюватися. Будемо запитувати Бога з молитвою і читання. От, це може зробити зараз хтось, ну, там, чи є Бог взагалі, <laughs> чи нема, от, то ви можете просто відкрити там Біблію, якщо у вас є, Книгу Мормона, якщо нема, можемо вам подарувати, а, почитати, потім помолитися, спитати у Бога, чи це істина. От, і, а, ну, він має, він пообіцяв, що він дасть знати вам, відповість через Святого Духа. От, це обіцяння є. А, свого часу я також отримав свідчення про істинність священних писань, церкви Ісуса Христа, святих останніх днів і пророка Джозефа Сміта, через якого церква була відновлена саме через Святого Духа. От, я читав книгу Мормона, маленьку таку, вона була така адаптована для дітей, <laughs> насправді. От, і коли я читав, я дуже сильно відчув Святого Духа, і в мене просто в голові, ну, була така думка, ну, що дійсно це був пророк, який писав її, який перекладав її, точніше. От, і тому о, в моєму житті, ну, все більше і більше таких випадків, коли я відчуваю, що дійсно Господь є, Він продовжує робити свою справу. От, і я дуже радий, що я можу ділитися цим з іншими людьми. От, тож і з вами також ділюся, хочу вам сказати, що дійсно а, є щось більше, ніж просто це фізичне життя. От, ми не просто так тут знаходимося. От, тож отримайте і визнання про це, спитайте у Бога, і ви отримаєте свою відповідь. От, якщо хочете допомоги в цьому, напишіть нам, запитайте, ми в цьому вам допоможемо.
Точно.
Так?
Ми завжди раді відповісти також на ваші запитання, якщо вони у вас є з приводу віри, з приводу релігії і так далі. І, як вже сказав Антон, ми будемо раді молитися за вас, молитися з вами, тому що, ну, молитва теж дуже така сильна річ, котра допомагає нам будувати наше свідчення. І, здавалось би, ну, це дуже прості речі, да, там молитися, читати священні писання, а, поститися, а, і ходити в церкву. Проте ці речі, вони дуже сильно допомагають і будують нас духовно, е, емоційно і фізично також. <laughs> Я вибачаюсь, можливо, вам не чутно, там кішка намагається зайти в кімнату. От. Проте, якщо ми робимо ці речі, вони, м, допомагають особисто нам і також якби нашим сім'ям. Я знаю, що життя кожного з нас, воно не дуже легке. В іноді життях різних людей воно дуже і дуже нелегко, якщо можна так сказати, нетерпиме. От, але не дивлячись на ці обставини, коли ми маємо наше свідчення, коли ми робимо прості речі, то ми можемо відчути підтримку Небесного Батька. Ми можемо бути ведомим їм, щоб захистити себе як духовно, так також і фізично. Якщо ми будуємо відносини з Небесним Батьком, то ми маємо більше надії не тільки на це життя, але й на життя після. І ми маємо більше розуміння того, що важливо в цьому житті, що саме ми хочемо розвивати і так далі. І дуже багато речей, вони відсіюються, і ми можемо м, триматися кріпше за те, що дійсно важливо і що дійсно принесе нам більше радості в цьому житті. І це те послання, котрим ми хочемо ділитися з вами, і це те послання, котрим сам Господь Ісус Христос діл-, ділилися, діляться і будуть ділитися, допоки сам Спаситель не прийде у другий раз. Тому давайте не просто чекати на цей момент, давайте розвиватися, розвивати нашу віру. І якщо, знову ж таки, у вас є запитання, чи ви хотіли, можливо, поділитися своїм досвідом, то наші коментарі, наші, е, особисті повідомлення завжди відкриті до вас. Тож, пишіть. <laughs>
Так. Дякую за твоє свідчення, Лія. І нехай ваша віра буде зосереджена на Ісусі Христі. Ну, от, пам'ятайте, це перше, на чому ми маємо будувати свою основу, і а, віра в Ісуса Христа – це те, що а, принесе спасіння всім людям в кінці кінців.
Так. Так.
А, Дякую ще раз. На цьому будемо завершувати наш ефір сьогоднішній. А, до нових зустрічей. Побачимося. Всім гарного вечора. А, будь ласка, звертайтеся, пишіть. Будемо раді поспілкуватися також.
Та, всім па-па!
Па-па, дякую, Лія. До зустрічі.